Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Черговий удар безпілотників по російській столиці в Україні, як правило, не підтверджують самого факту таких атак, однак і не спростовують своєї ймовірної причетності, став ще одним важливим нагадуванням того, що війна, яку Володимир Путін розпочав проти України 24 лютого минулого року, прийшла і до Москви. Причому, якщо уважно дивитися на адреси тих будинків, в які влучили безпілотники, можна сказати, що не просто до Москви, а якраз, ймовірно, до тих самих людей, які допомагають президенту Росії Володимиру Путіну у продовженні його людиноненависницької авантюри. У російській столиці, звичайно ж, говорять, що безпілотники були подавлені відповідними засобами протиповітряної оборони Російської Федерації, хоча виникає завжди питання, а чому ж саме у самій Москві, як вони взагалі долетіли до російської столиці, де ця знаменита російська система протиповітряної оборони? Але з іншого боку, наводять адреси тих об'єктів, які постраждали в результаті влучання безпілотників. І ці адреси вже самі по собі здаються досить цікавими тим, хто уважно вивчає мапу російської столиці і розміщення на цій мапі певних важливих для російського політичного і воєнного керівництва об'єктів. Один з безпілотників дійсно потрапив у будинок неподалік від центрального офісу Міністерства оборони Російської Федерації на Фрунзенській набережній. Тобто від самого того будинку, де знаходиться кабінет міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, де працює вищий воєнний апарат російського відомства, де ухвалюються рішення про нові атаки по Україні, де відбувається взаємодія з президентом Російської Федерації і Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації. Міністерство оборони – це, звичайно, досить важливий центр. Однак ми маємо усвідомлювати ще одну ситуацію, пов'язану із цим будинком. Цей будинок сам по собі оточений цілою низкою офісів, які можуть і не бути відомими мешканцям російської столиці. Однак так чи інакше пов'язані із Міністерством оборони Російської Федерації і, що найважливіше, із головним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії, колишнім головним розвідувальним управлінням, тим самим центром впливу, який успішно конкурує в сучасній Росії за вплив із Федеральною службою безпеки Російської Федерації і за яким, як відомо, також є і активність так званих приватних воєнних компаній, насамперед Вагнеру на чолі із Євгеном Пригожиним. Про те, що певною ціллю атаки могли бути саме офіси Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії, говорить і друга адреса влучання безпілотників у багатоповерхівку на Комсомольському проспекті. Там теж немає ніяких жертв, однак Хрісто Грозєв, відомий журналіст-розслідувач з Беллінгкет, якраз і підкреслює, що це район, в якому знаходяться важливі офіси, пов'язані із російським розвідувальним співтовариством. І це теж потрібно усвідомлювати, що, як правило, всі російські спецслужби, Федеральна служба безпеки Російської Федерації, Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, Головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії, вони ховаються під псевдонімами. Тобто, де знаходяться центральні офіси цих контор, кожному відомо. Я б навіть сказав, що назва Луб'янка чи Ясенєва, вони увійшли у фольклор. Нікому в Росії, нікому у колишньому Радянському Союзі не потрібно пояснювати, де знаходиться центральний офіс ФСБ Російської Федерації, колишній комітет державної безпеки Радянського Союзу. Однак, якщо запитаєш, а де ж ці люди насправді працюють, бо штаб-квартира не виглядає такою ж і великою, тут відразу починаються, я б сказав, абсолютно інші відповіді на запитання. А може, взагалі немає ніяких відповідей, бо ті, хто знає, де реально працюють російські спецслужби, як правило, має допуск до секретної інформації. І навряд чи буде цією інформацією з вами ділитися, звичайно, якщо він одночасно працює не тільки на російські спецслужби, але й на спецслужби країн цивілізованого світу, які намагаються боротися з усією цією небезпекою. Так от, на карті, скажімо, є так званий військовий оркестр Міністерства оборони Російської Федерації, але насправді там можуть збиратися зовсім не музиканти, а люди, які виконують спеціальні завдання Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Люди, які, скажімо, займаються кібербезпекою, про що говорить Христо Грозєв, або кібератаками на збройні сили ворожих країн. Ми знаємо, що для Росії ворожі країни – це всі країни цивілізованого світу, це Україна, це весь світ, який намагається жити за правами, а не за правом сили, яке намагається насадити у цьому світі Володимир Путін. Визнають ці люди тільки силу. І саме тому, коли мова стосується саме безпеки їхніх офісів, вони можуть реагувати на війну як на реальну небезпеку. До Цього можна сказати, що для більшості цих людей війна була справжньою комп'ютерною грою, адже всім їм нічого не загрожує. Вони і під час цієї війни живуть не менш комфортно, ніж перед тим, як вона почалась. Багато хто говорить, що для них серйозна проблема – це гроші, закордонне майно, однак грошима за кордоном і закордонним майном, як правило, відомі російські олігархи, а зовсім не працівники російських спеціальних служб. Російські силовики давно вже не виїжджають за кордон або виїжджають для здійснення спеціальних місій, скажімо, когось вбити, дестабілізувати якусь ситуацію тощо. Так, виїжджати їм заборонено. Те, що вони грабують, вони розміщають на території самої Російської Федерації. І, звичайно, в ситуації, коли починається війна, можна сказати, що їхній добробут, їхній вплив, гроші, які вони отримують, все це тільки збільшується. Тому кожен з них просто задоволений цією ситуацією і зацікавлений в тому, щоб війна Росії проти України продовжувалася, можна сказати, до безкінечності, тому що кожний новий місяць і кожний новий рік цієї війни буде збільшувати їхню владу, їхній доступ до фінансових потоків і вічність їхнього впливу. Зовсім іншою може бути ситуація, якщо в їхній офіс у самісінькій російській столиці може потрапити якийсь безпілотник. Адже очевидно, що мертвий працівник Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, навіть якщо це генерал, не має ніякого сенсу, не має жодного доступу до фінансових потоків, а навпаки знаходиться, може, у самісінькому пеклі, що абсолютно не влаштовує всіх цих людей. Саме тому атаки на Москву є такими важливими. Саме тому є важливим, щоб ці атаки дійсно відбувалися по центрах ухвалення рішень. Причому обов'язково по тих центрах, про які мало хто знає. Тому що удар по Кремлю чи удар по Луб'янці – це, як ми розуміємо, символічний удар. Володимир Путін, як правило, не працює у Кремлі, прибуває до цієї резиденції виключно на якісь церемонії, пов'язані з виконанням їм обов'язків голови держави. Однак, здебільшого знаходиться у своїх численних резиденціях по периметру російської столиці, в Сочі, за Уралом тощо. Більшість відповідальних російських генералів працює не в самісінькому Міністерстві оборони Російської Федерації, не в будинку на Фрунзенській набережній, а в різних будинках в російській столиці чи в Московській області. Більшість російських спецслужбістів не працює на Луб'янці і навіть не працює у Ясіні. Працюють у різних замаскованих офісах. І від компетентності розвідувальних служб, звичайно, залежить, наскільки відомими є ці офіси, тим більше, що зараз, в часи інтернету, вирахувати, де знаходяться ці бандити, легше, ніж в сталінські часи. Ну і, звичайно, потрібно, щоб ці люди не почували себе безпечно навіть у місцях, про існування яких ніхто не знає. Важливо, щоб з їхньою анонімністю, з їхньою злочинною анонімністю було покінчено. Саме тому ця атака на Москву є набагато більш символічною, навіть ніж атаки по Кремлю, які стали першим, я б сказав, таким моментом, який продемонстрував, що війна Росії проти України прийшла в серце агресивної, жорстокої, підлої російської держави. Тепер ця війна, очевидно, так можна вважати, прийшла в серце російських спецслужб. Росіяни досить часто лякають українців ударами по центрах ухвалення рішень. Однак очевидно, що вони вже давно наносять такі удари, що вони намагаються знищити ці центри, в яких ухвалюються рішення щодо війни з Росією, тих людей, які ухвалюють ці рішення, що вони потребують знищення цих людей. І якщо ми будемо просто дивитися на зусилля російського політичного керівництва і нічого не ставити у відповідь на ці зусилля, звичайно ж, під величезною небезпекою будуть знаходитися завжди і політичні, і воєнні керівники України, керівники українського розвідувального співтовариства. Треба розуміти, що кожний, навіть не вбитий, а переляканий російський спецслужбіст – це вже певні настрої, що потрібно зупиняти авантюру Володимира Путіна, що потрібно писати іншу аналітику для російського президента та його оточення, що потрібно більш реалістично дивитися на війну, яку сам Володимир Путін планує як багаторічну війну на виснаження України. Але хай він знає, принаймні, що в цій багаторічній війні на виснаження безпілотники, а може колись і ракети, будуть влучати у московські офіси його співробітників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!